Переповнені сміттєві баки є реаліями сьогодення нашого міста. Мешканці нарікають на нерегулярний вивіз сміття. Коростенці масово публікують світлини в соцмережах та активно обговорюють проблемне питання. ка ве ге пе, в свою чергу, яке відповідає за вивіз сміття, скаржиться на велику заборгованість з боку населення. На сьогодні вона складає понад чотири мільйона гривень.
Якщо немає коштів, ми не можемо платити людям зарплату, ми не можемо платити податки, ми не можемо купувати пальне. Працівники хочуть працювати, всі технічні засоби для цього є. Все є для того, щоб місто не страждало від цього. Питання лише в одному. Е, чомусь коростенці перестали платити за сміття. Дуже великі борги. І ось оці борги не дають підприємству нормально працювати. І саме це спонукало до такої великої кількості сміття, яке накопичується саме на контейнерних майданчиках. Водії не виїжджають, водії приходять кожен день на роботу і питають, ну ми, ми ж хочемо працювати, робіть щось, але немає коштів. Нема за що купити пальне, щоб водії виїхали. Сьогодні люди заборгували нам е, майже чотири з половиною мільйони гривень. Але ось оця велика заборгованість не дає можливості е, стабільно працювати і стабільно все вивозити.
Як відзначив Леонід Якубовський, послуга за вивіз сміття має бути сплачена. Тоді підприємство своєчасно наводитиме лад на контейнерних майданчиках.
Шановні коростенці, нам всім не подобається та ситуація, яка є з сміттям. В першу чергу нам, як працівникам комунального підприємства, яку несемо відповідальність перед цим. Ми готові виконувати свою частину договору, свою частину відповідальності виконувати на сто відсотків. У нас для цього є все, всі засоби і можливості. У нас немає тільки одного – тої частини обов'язку, який ви зобов'язані виконати, саме сплатити за надані послуги. Я дуже прошу, давайте будемо обоюдно солідарні і виконувати свої обов'язки як з однієї сторони, з нашої сторони, так і ви з своєї сторони.